Народився у вертепі на сіні, Сотворитель світу в малій дитині, щоб серед зими, щоб серед війни дарувати всім любов.
До особливого для України Різдва особлива колядка. Учасник відомого закарпатського гурту «Руснаки», талановитий закарпатець Олексій Тулюк подарував слухачам новий кліп під назвою «Глорія». Це композиція, в якій поєднана історія та сучасність, складний період життя українців та прагнення до миру і якнайшвидшої перемоги.
Так вийшло, що ми маємо війну, особливий стан такий, і мовчати просто неможливо було, тому що душу і серце наповнювали такі бажання допомогти, дати якусь надію і підтримати всіх українців. І тому вирішив написати таку колядку. Тут є і такий традиційний план тексту колядки, і сучасність, ніби ті події, які були 2000 років, зараз так само вони актуалізуються, тому що ті почуття, які свята родина відчувала, і люди в Україні зараз це відчувають, які не мають прихистку чи свого будинку, чи навіть де притулитися. Тому от саме це хотів казати.
Слава вовишніх Богу, слава вовишніх Богу, а на землі мир.
Зйомка кліпу проходила у соборі святих Кирила та Мефодія в Мукачеві. Саме цей храм уже не перший рік відвідує пан Олексій. Тут він і співає у хорі. Тож за підтримки друзів та однодумців у церкві вирішили і візуалізувати колядку.
Практично відео було зняте з всіма трьома основними такими друзями, які безкоштовно зробили чудовий відеосюжет до цієї пісні. Це для мене це вже диво, тому що, а чому саме от такі різні плани ми намагалися показати в колядці, тому що і текст колядки, текст цієї пісні різдвяної особливий. Як я вже казав, Перший пласт – це пласт тих подій, які відбувалися 2000 років тому. Далі сучасність, теперішні наші події. І знову приспів, який дає нам надію. Надію, що перемога буде і буде мир в Україні і в світі.
Це вже восьма композиція, на яку автор презентував кліп. Натомість першу відеороботу пан Олексій представив на початку 22-го року під назвою «Рік новий». Тоді ще до війни, зізнається автор, братися за перо та створювати музику було куди простіше.
В той час, коли до війни, давайте так назвемо, писати було набагато легше, з одного боку, але було менше натхнення. <laughs> Коли почалася війна, взагалі в Україні всі митці почали активно творити. Тому що ми знаємо, що всі ці негативні емоції ти якось намагаєшся як творець перетворити в щось позитивне і дати надію таким шляхом, цими творами мистецтва всім людям допомагати так само. І тому, звісно, що вся Україна, всі митці змінилися за цей рік. Творчість, пісні, настільки глибокі сенси з'явилися.
Підтримувати ЗСУ піснею, піднімати патріотичний дух та допомагати всім, хто постраждав від війни. Саме це, каже пан Олексій, головні посили у піснях, над якими наразі активно триває робота. Тож невдовзі публіці слід очікувати новий музичний подарунок, який презентує автор.
Та на землі мир.